Чого ти покинув дружину вагітну і сюди приїхав?
«Шлях поколінь» – художньо-документальний фільм, у якому герой постає перед складним вибором в час російсько-української війни. Вагітна дружина, яка кохає його, чи країна, яка охоплена полум'ям війни. Проте все змінюється, коли уві сні він зустрічає вояка УПА, який приходить з минулого століття. Автором цієї стрічки став тернополянин Михайло Ухман, військовий журналіст, режисер українських фільмів. За його словами, спочатку це мав бути короткий документальний фільм, та все переросло у масштабну художню історію з документальними вставками. Під час зйомок вони використовували справжню військову техніку та зброю, а у кадрі, окрім акторів, з'явилися ветерани та військові, які сьогодні боронять Україну.
Уявляєш, кількасот кілометрів від дому, а зовсім інше небо. А ще коли тут зовсім тихо, то страшно стає.
На даний момент 74 хлопці з 74-го розвідбатальйону стримують ворога під Авдіївкою. Там дуже запеклі бої. Ось, з іншого боку, це сучасність, так? Це київський хлопець, який працює в офісі і вважає, що це не його війна. Так, на жаль, вважають мільйони українців. І ця помилка коштує нам тисячі смертей.
Фільми про війну багато чого означають, каже Михайло Ухман. Ще декілька років тому він наполягав на тому, аби українці більше знімали кінострічок про свою армію, історію, ідентичність. Адже такі кінокартини допомагають достукатися до світу, показати, хто ми є.
Американці подивилися фільм і кажуть, а що в Україні справді більше, ніж 31 рік. Тобто вони побачили в фільмі, що Україна це, ну, я тільки показав століття боротьби, шлях поколінь в столітній боротьбі. А наша боротьба, наша країна – це тисячоліття. І вони там в інтернет подивилися, що, Боже, Київ там, ну, Київ ходив на Стамбул, ну, на Візантію, та, київські князі, а Москви взагалі не було. Тобто, розумієте, цей фільм відкриває людям очі, дуже багато речей.
Фільм «Шлях поколінь» вже у прокаті в кінотеатрах країни. Михайло Ухман каже, перегляд стрічки – це допомога ЗСУ, оскільки частину виручених грошей від квитків передадуть на покупку дронів.
Дрони – це життя, дрони – це знищення ворога. Ми повинні воювати не як москалі, не закидати людей, а ми повинні воювати технічно. Дронами, технікою і вмінням. Бойовий склад має цього всього навчатися. Саме цим я і займаюся. Тому прошу всіх українців, всіх тернополян йти в кінотеатри.
За Вкраїну не вмирати, за Вкраїну вбивати треба.